На дворі майже початок весни. Звичайно, що потрібно почистити лозу винограду. Але якщо мої глядачі думають, що я про це зараз буду розказувати, то зовсім ні. Тут інша справа. Ви на каналі Іванни Чорнявської, і в цьому відеоуроці ми будемо робити пасхальний вінок, а лоза нам потрібна для плетення вінка. Найкращий варіант – це виноградна лоза, вона гнучка і ви легко впораєтесь із завданням. Помічниця Айя мені показувала, яку лозу і як правильно її зрізати. Якщо ми щось не так зробили, то не біда. Ми не весь виноград стригли, тільки трішки. Ось з таких виноградних прутиків будемо плести пасхальний вінок. Вибираємо прутик найдовшої виноградної лози, складаємо його по колу у два рази. Величина вінка виходить коло 35 см. Далі беремо інші прутики і обкручуємо по колу один за одним, фіксуючи їх між собою. Також можна взяти лляну нитку і скріпити вінок в декількох місцях. Далі накладаємо прутики почергово до тих пір, коли вінок уже набере масу та буде мати гарний пишний вигляд. Хочу нагадати своїм глядачам, що всі ідеї та роботи, які показані на моєму каналі, доступні як для дітей, учнів та охочих зробити творчу роботу, але використати мінімум матеріальних затрат. Звичайно, можна було б купити заготовки та скласти вінок в нюдовому колориті, бо тепер це в тренді та сучасно. Але нюдовий колорит я залишаю для сувенірних лавок, а свою версію вінка я пропоную зробити в яскравому буковинському стилі, де є символічні кольори писанок та квіти буковинської землі. Отже, фантазуємо далі. А я перевірила міцність сплетених прутиків, бачу, що їй сподобалося. Отже, можна приступати до виконання декору для пасхального вінка. Для цього нам потрібен гарячий клей, креп-папір білого, зеленого, коричневого та фіолетового кольору, ватні диски, клей ПВА, пензлик, ножиці, нитки, шнур для білизни зовсім небагато, можна товсті нитки використати також, та лист зеленого кольорового паперу, а також декор від квіткового букету. Дотримуємося техніки безпеки і творимо красу. Кутики квадратиків розміром 5 на 5 см закручуємо на металічний гачок, чи можна на тоненький пензлик або зубочистку, та формуємо пелюстку білої троянди. Креп-папір витягуємо по ширині, уважно подивіться та сформуйте правильно пелюстку. Таких пелюсток на одну квітку потрібно 10 штук. На пуп'янку потрібно 3 пелюстки. У мене вийшло 3 квітки і 4 пуп'янки. Можна зробити більше. Як робити такі квіти, я вже розказувала дуже давно у відеоуроці про вітальні листівки до 8 березня білі троянди. Підказочка на екрані.
Для основи, на яку накручуються пелюстки, я взяла шнур для білизни. Відрізок 8 см, складений удвоє та скріплений гарячим клеєм. Навколо нього розміщуємо 10 пелюсток та закріплюємо дротиною. Дротину старайтеся не різати ножицями, бо вони затупляться, а відламати або, так як це зробила я, відрізала садовими ножицями. Формуємо квіти, також пуп'янки троянд та готуємо їх як частину декору пасхального вінка. Із зеленого креп-паперу вирізаємо 7 прямокутників 6 на 12 см. Такий прямокутник складаємо декілька разів, щоб був вузький, та один бік вирізаємо у формі тонких листочків. Це будуть чашолистики для квіток. За допомогою клею ПВА кріпимо ці листки навколо квіток. Ось зробили такі квіти невеличких білих троянд. Відкладаємо їх вбік і приступаємо до виконання інших квітів. Інші квіти – це весняні крокуси. Для серединки я використала шнур довжиною біля 20 см. Можна трішки менше, це я вже виявила в процесі роботи. Складаємо його удвоє, скріплюємо гарячим клеєм та замальовуємо кінці шнура помаранчевим або червоним кольором. Це основа, на яку будемо закручувати пелюстки крокусів. Вирізаємо смужку креп-паперу по стандартній довжині самого рулона, а ширина становить 3-4 см. Складаємо цю довгу смужку вчетверо та розрізуємо. Виходить 4 прямокутники. Кожен прямокутник перегинаємо на половині та перекручуємо два рази і вкладаємо один в один. Це є одна пелюстка, а для квітки потрібно 6.
Як робити крокуси, тут на каналі також раніше я розказувала, коли робила вітальну листівку до 8 березня з крокусами. Можете підглянути у підказках. Але я ще трішки нагадаю. Для цих квітів я взяла фіолетовий гофрований папір, тобто креп-папір. Здалося, що він був світліший, але у мене вже такий був, то з такого я і роблю. Правда, камера телефону його взагалі зробила синім, а він фіолетовий. Думаю, це не помішає нам зробити гарний декор до пасхальних свят. На зроблену раніше серединку шнура навкруги складаємо квітку та закріплюємо дротиною, або кожну пелюстку можна приклеїти клеєм ПВА. Із зеленого кольорового аркуша паперу вирізаємо на свій розсуд дуже вузенькі і довгі листочки, і також за допомогою клею ПВА кріпимо до квіток. Можна по два листочки до квіток, а можна й по одному. І ось уже ми зробили ще квіти до пасхального віночка, думаю, буде гарно. Ну, ще вербових котиків нам дуже треба. Для цього беремо вушну паличку. Я, правда, забула сказати на початку уроку, що вона потрібна. Отже, паличка. Розрізаємо її на половині. Ватний диск розрізаємо на 4 частини. Одну частинку розділяємо, але не до кінця. Ватну паличку намащуємо клеєм ПВА та четвертинку розділеного ватного диску намотуємо на паличку. Для бруньки беремо коричневий креп-папір та робимо таку пелюстку, як у крокусів. Намащуємо її також клеєм ПВА та обкручуємо навколо вушної палички. Ось і котики вербові появилися. Робимо 17-20 штук. Я одну бруньку спробувала зробити з пакувального мішечка, вийшло також непогано. Будь-який спосіб теж гарний. Ну і найголовніший декор пасхального вінка – це писанка. У попередньому відео я подала ідею декорування яйця. Там дуже цікаво все розказано, раджу подивитися, підказочка вже перед вами. Коротко декілька слів скажу. Видуті яйця фарбуємо у різні кольори. Коли висохнуть, покриваємо прозорим лаком для нігтів. Для цього віночка я використаю такі фарбовані в один колір писанки. А ще я використаю для даної роботи уже декоровані писанки також з попереднього відеоуроку. Там використовувалась при роботі кольорова пластична маса, яка застигає за 24 години. Отже, зібрала я весь свій декор і це все йду складати у віночок. Складання букета на віночку ще теж та справа. Потрібно подумати, як композиційно правильно розкласти квіти та інший декор. Я спочатку вирішила групою приклеїти білі троянди. Всі квіти кріплю за допомогою гарячого клею. До прутиків все клеїться дуже добре.
Далі розміщуємо крокуси. Я раніше казала, що для серединки беремо менший шнур. Ось тут я його відрізаю, щоб не було видно зайвих стебел. Букет потрібно згрупувати та нерівномірно розмістити на прутиках. Дуже добре придати йому гарного розміщення по колу. За допомогою гарячого клею також кріпимо писанки. Вони легкі, тому що всередині їх порожнина, але обходитися з таким виробом потрібно дуже обережно. Якщо впаде, то писанка може розбитися. Ну і вербові котики. Ох, цих котиків багатенько. Ми їх в прутики поклеїмо і по всьому віночку. Вони дуже гарно доповнюють такий яскравий букет весняних квітів. Все по темі весни, і свято Великодня, і весна, і весняні квіти, і яскраві барви Буковини. Все у нас гармонійно. Віночок можна залишити і в такому вигляді, без зеленого мережива, як такого доповнення до букету. Віночок і так дуже гарний, але я вже приміряла такий вигляд, то я вже і його зроблю. Придам букету пишності, наповненості. Зелене мереживо я прив'язую зеленою тоненькою ниткою, щоб менше було її помітно. Саме мереживо призбирую такими хвильками, стараюся закрутити його різноманітними складками. Все, останній штрих – це дві декоровані писанки, які повністю доповнюють та підкреслюють всю пишність пасхального віночка. Вони гарно звисають, як маятники старовинного годинника. Але ж все ж останнім штрихом будуть все ж таки не писанки, а лак для нігтів, яким покриваємо прутики. Трішки клопітка у нас була робота, але зате дуже творча, дуже тематична, цікава та корисна. І зроблена майже з підручних матеріалів. Головне, створена власними руками. Цей пасхальний віночок я виконала на замовлення. У мене ще не було ідеї, як його робити, а він уже мав свою замовницю та дім, який буде прикрашати. Я дуже рада, що така робота людям на втіху.
Світлого Великодня, гарного здоров'я, мирного неба! Хай прийдешні свята принесуть нам дуже потрібну і дуже очікувану радість.